Всім привіт! Сижу біля вікна, як ото в кабріолеті, питаюсь хапанути свіжий воздух. Ну, а якщо серйозно, маю срочно записати відео е, відповідь, бо пішли, е, як то кажуть, не до розуміння, а з такими сам, именно з такими підписниками я мусю об'яснитися. Ну, бо це уважаємі мною і моєю сім'єю люди. Тобто я хочу стосовно вчорашніх відео і фрази «рублі». Е, трактовка з наших вуст, по крайней мере з моїх, це завжди звучить так, як е, не продвіження якоїсь там їхньої валюти, тим більше, якщо ви розумієте правильно, і там вам підтвердять, у них немає власної валюти взагалі. Тобто там написано білет. Білет — це тимчасово видана бумажка, яка належить на самому, насправді, там я не пам'ятаю, Швейцарії, Швейцарії, неважно. Тобто це навіть не їхні гроші. І які б вони там не називались, там рублі, зайчики, пострибайчики, то не їхня валюта. По-друге, рублі ж не тільки на болотах. Ну і по-третє, саме основне, що значить рубль. Рубль — це значить, ну знаєте, коли взагалі типа за безцінь взяв. От. Тому що десь дорожче, там уже коли ти там купляєш щось, це кажеш, о, це, так це ж аж десять гривень стоїть, це десь півмільярда у рублях, понімаєте? О, то ти вже кажеш, ну аж, аж десять гривень. Або, о, то це вже дорого, це вже по-багатому, це двадцять євро. Ну, ви поняли, да, в чому смисл? Е, про, ну, чого воно так звучить, як ото рубль? Рубль це типа, ну, ото... Чуєте, ну, все таке вже буде форматик, як то кажуть, е, цікавих, е, на цікаві коменти запишу відповіді. Начну з того, що ви бачили вже моїх. Їх тут <laughs> ми тільки в хату зайшли, попили води і все, їх скосило, знаєте, як ото наче джандіром е, у жнива ту кукурузу тільки гопа і лягли. Без задніх ніг, прогулялися. Ну, а стосовно моєї ноги, ну то що, звісно, дав я їй копаті, сижу, воно дергає, смикає. Я ж знав, куди ми йдемо, і за того, ну, вдів ці лакости свої там. Якось така зручна подошва, ну, може, вона не завжди зручна, не, не везде, ну, в даному випадку, то есть вона якось іменно правильно фіксує мені ногу. Не без того, що, звісно, воно там згиналось. От зараз розшоволькав, воно болить. Але, ребята, ну, життя йде, контент стоїть, да, скажімо так. Я і так просидів п'ять днів вдома, бо то жара була, то ще якесь то.
От. Тому, ну що, а болить? Звісно, воно буде боліти. І то, що там, як е, хто там може, хтось писав колись чи ні, що типа треба дати їй покой, там ще щось. Ну, який покой? Який покой їй мо- треба дати? Поки не удалять оцю хрень з ноги, ну, то ти хоч лежи, хоч виси, хоч що хоч роби. Я не знаю, на що вони тут сподіваються. Ну, на те, що у мене пройде депресія, шишка дінеться і нога заживе. Ну. Ой, я не знаю, скільки ще треба бігати цих тут <laughs> аналізів проходити і все остальне, ну, для того, щоб вони мене в кінці кінців почули, і що я кажу, я ж відчуваю, що воно мені коли. Ну, буває, цілий день мовчить, я не трогаю його, він мене. Потім ночі, як мені як починає виламувати кістку, я ж чую, яку цю, чи вже другу, чи вертається до цієї, ну, тобто, ну, якось, ну, людина ж краще відчуває свій організм. А, тому тут лежи, не лежи, і воно там нічого не зростеться і не заростеться, чи буду я ходити, чи я не буду ходити. Да, це буде впливати на е, мої самопочуття, скажімо так. Буде боліти бе- більш, чи буде боліти менш. Ну то чуєте. Мені хай воно хоч, я не знаю, вже скільки я терплю, я вже до тої болі навіть звик, знаєте. О, то я краще десь походжу, е, відпочину, покажу вам щось, на- назнімаю, десь ми, може, посміємось, десь ми, може, там, ну, по- подивимось щось, зацікавиться хтось, ну, чимось. Чим я просто буду сидіти так само вдома, тупо дивитись в потолок, і воно ще хуже, я вам скажу, знаєте. Коли ти лежиш і думаєш тільки про ту ногу, як я оце зараз сижу біля цього вікна і думаю, ну хоч би дмихнуло, хоч би разок отако. Настільки жарко, що навіть попугаї у мене тут не літають. Вчора були вже сині, пролетіли до зелених. Може, на розборки, може так. О, а сьогодні вже нема ніяких взагалі. Воно один, ла- одна лакоста тільки лазить по стіні і, і все, і то, навірно, десь на водопой повзе. Так що отак от. Дякую за цікаві коментарі. А я буду вам записувати відповіді. Так, ну що ж, продовжимо наше інтерв'ю сам з собою. <laughs> О, ні, ну, я так от дивлюся. Е, Цей відос я дуже довольний, що залетів. Тобто не тільки мені е, сама подорож, от, Бог з нею, з тою ногою, знаєте, воно, воно того стоїло. От, е, далі я розумію, що будуть тільки е, топові, ну, як зазвичай в мене, е, коментарі, от, з побажаннями і всім остальним, з підтримкою. Дякую. От. А, що я хотів сказати? А, ми з вами так стремительно летимо вверх. Ви замітили чи ні? У нас уже почти дві тисячі. І от би хотілося б мені, Щоб саме двохтисячний якось, знаєте, сам обозначився. Я то бачу, е, скільки там людей додається, відбавляється. У нас супер естественний йде отбор, за це вообще топчик всім. От, ті, хто підписались, подивились відео два, ага, він там на когось там гонить постійно, все, оп, отписались. Very well. Тому що я мінятись там під когось підстраюватись, балакати, не балакати. То як ти балакаєш, як ти це, ти, ой, ти там, ту, ту, хто б я там не був, це мой, мій канал, я нічого в ньому міняти не буду. Є, <laughs> звісно, коли я знімав для мами, є пару персон, за якими я дуже скучаю. Ой, тетя Оля, тетя Оля. Я їй навіть вже поганяло дав. Тетя Оля і свої, і, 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 і як це ні? Тетя Оля і, і тем, і сем. О. Да, така класна тітка. З нею ніколи скучно не було. Вона підстраювалась, знаєте, як ото в свадьбі Малиновки, під кожен кіпіш, під кожен коментарій. Хтось пише: "Слава, молодець, золоті руки". Вона: "Та, ну бо це ж подивіться, яка мама, такий син". Слідуючий коментарій. Ви чули, як він горобців жидами назвав? Вона: "Та вообще нацист, тра-та-та". А я то ляпнув, не подумавши, розумієте? Я взагалі, якщо розібратися, я до десяти років думав, що жиди то птахи. Я не знав, що то обзивательство якоїсь нації. Ну, я виріс там, де на току все время, а, опять ці жиди. От, і все. І це не звучить з моїх вуст, як яке, знаєте, там, ну, Бог зна що якесь. Ну, це таке розуміння в мене про птахів. От, як і про рублі, тьотя Іра, ви поняли мене? Почули? О, да, за тетю Олю я скучаю. Вона мені так любила все время советы давати. "Слава, не ходи, як жлоб в спортивному костюмі, вдінь шляпу і пальто, щоб тебе в Європі там не присунув ніхто". Да. Я понимаю, що в її молодості, як вона писала там шістдесяті чи які там п'ятдесяті, ну це було пф, стильно, модно, але ну зараз ви представляєте мене в шляпі і пальто. <laughs> Може, ще й в таку жару, то це взагалі ну, зразу мене б дурка б забрала, може, там заодно і ногу вирізали. О. Мода ж іде, міняється. Я розумію, що якби це чоловік вийшов в возрасті такий, як та тетя Оля зараз даже, то це дійсно, ну, чувак именно в своєму стилі пхнет по жизни. Я, мені кажется, в спортивних штанах, да, тоже скажу даже, що мені лакости на ноги, і потім тільки можна, е, як він там, крематорій, мораторій, ну, в общем, не будемо забігати наперед. О, у наших же ж батьків <laughs> теж була мода. Ну, слава Богу, що наші батьки вже якось, знаєте, ідуть в, в, в шаг з, со временем, чи як це правильно сказати. О. Бо я як вспомню, ой, у мами ще красива була шапка, норка, наверное, я не розбирався. Ну, на банку ви ж теж всі надівали ті шапки. Ну, у папи там такий, ух, лис лохматий. Папа, головне, лисий, зато лис у нього такий був. Там та шапка, він в двері в неї не проходив. Я... Ой, представляєте зараз таку шапку когось на голові.
Норку, <laughs> або того лиса, або та що там. Ай, казать, так що да. Є пару персон, за якими скучаю, а остальні то от класно, просто розвивається канал з бешеною скоростю, як на мене. І я розумію, що якщо це діло піде, як і в Тіктоці, коли дуже тяжко набрати першу тисячу, там півтори, дві, три, п'ять, а після п'яти уже просто фу, зразу там в день по тисячу чоловік додається. Естественно, е, викладаєш ці шорпчики для розгончика, знаєте, оці каратишечки, ну, як правило, то е, ну, як, я даже не знаю, п'ятдесят на п'ятдесят у нас, наверное, да, щось під озвучку йде, то, що ми зацінили, там, рішили смішне, от, що заходить у нас в Тіктоці, ми тут викладаємо щось, самі придумаємо, ну, комусь смішно, комусь ні. Хтось підписується, хтось відписується. Ну, зато нема, знаєте, отого, як то кажуть, фальша до кінця сидить і долбить. Боже, ти так похудала. Постарела одновременно. Это ужас. Ну, знаете, ну... Ох. Класно тут у нас, да? Тільки жарко. Так, ладно, всім пока. Я думаю, що хорош трендеть. Вот, я такого, як то кажуть, о наболевшем, о накипевшем душу изложил. Вот, всіх поднял, обнял, покружил назад, поставил. Люблю, целую, обнимаю. Фух, буду ждать прихода із вікна, знаєте. Може, я думаю, там на вулиці КамАЗ якийсь проїде, то хоч на мене, знаєте, е, хоч щось, картонка якась впаде, та й вітерець тако зробить. Юля там дрихне на кухні під вентилятором, малий тако просто, <laughs> як, як жаба розклався. Да. Я сижу тут Едіка цього, як його, укачую. Та зараз піду, наверное, хряпну таблетку, поп'ю водички з лимончиком, та й теж впаду. А що делать? Жара, жара.